Доброго дня. Дротики картоплесаджалки дворядної Агротех Польща. Це вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого року виробництва. Ось такі вони йдуть. Маємо в наявності. Крім того, багато чого до неї маємо. Це отакі от закльопочки, біноклі, звенья, багато іншого, плюс ролики, шестереночки та й транспортери, та в принципі є все. Кому що потрібно, замовляйте. В описі до відео буде сайт. На сайті можете взяти номер телефону. Телефонуйте, все підскажемо, розкажемо. Крім того всього, ще дуже багато запчастин. Анни комбайна, обичної однорядної копачки. В принципі, вистачає. Набирайте.